Росіяни готуються тікати з Херсонської області до Криму. За даними Генштабу, зафіксовано рух в Олешках і Скадовську. З двадцять першого лютого місцеві колаборанти почали виїжджати до Бахчисарая, Сімферополя та Керчі. двадцять четвертого лютого окупанти оголосили про так звану евакуацію для всіх, хто бажає. Такі ж самі заяви загарбників ми бачили, коли російська армія тікала з правого берега Херсонської області та Херсону. вісімнадцятого жовтня в окупованій частині Херсонщини оголосили про організоване переміщення цивільного населення на лівий берег Дніпра. Колаборант Володимир Сальдо тоді заявив про заплановане руйнування греблі Каховської ГЕС. Тоді головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов написав: «Російські військові тікають з Херсона по пішохідному мосту. Приїхали на техніці, що не мала аналогів, а тепер ті, хто вижили, рятуються як можуть». Сумарна допомога Естонії для України перевищила один відсоток В В П країни або майже чотириста мільйонів євро. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Очільник міністерства Олексій Резніков прокоментував цю заяву на зустрічі у Києві зі своїм естонським колегою, міністром оборони Естонії Ханно Певкура. Переоцінити допомогу Естонії важко. Тільки уявіть, загальна сума допомоги Україні від Естонії вже перевищила один відсоток В В П. Постійна підтримка в рамках Рамштайну, гаубиці сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ініціатива один мільйон снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів для України, польові шпиталі і лікування наших воїнів. Це лише невеликий перелік того, що для нас робить дружня Естонія, заявив Резніков. Також стало відомо, що Естонія надішле Україні черговий пакет військової допомоги на сто тринадцять мільйонів євро, повідомила дев'ятнадцятого січня прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас. Пакет, пакет допомоги включатиме десятки гаубиць, понад сотню протитанкових засобів, засоби артилерійської підтримки, гранатомети та боєприпаси. Усі країни повинні перевірити свої запаси та переконатися, що війська, військові заводи можуть виробляти продукцію більше та швидше. Війна Росії проти України має свою ціну. Ціну, яку ми платимо в євро, але українці платять своїм життям, сказала Кая Каллас. Росія веде переговори з Китаєм щодо закупівлі ста одиниць безпілотників, здатних нести боєголовку до п'ятдесяти кілограмів. Вони можуть бути поставлені вже у квітні, про це повідомляє видання Der Spiegel. Крім цього, компанія Xi'an Bingo Intelligent Aviation Technology планує відправляти до Росії компоненти та технології, щоб Р Ф могла самостійно виробляти близько ста безпілотників на місяць. Китай не має наміру продавати озброєння Росії. Країна дотримується відповідального підходу щодо військового експорту. Про це заявив речник Ем Зе Ес Ка Ен Ер Ван Веньбінь, пише Сі Ен Ен.
Китай завжди дотримувався розсудливого і відповідального підходу до військового експорту і не здійснює жодних продажів зброї в зони конфліктів або воюючим сторонам, заявив на щоденному брифінгу речник К Н Р. Нагадаю, останнім часом західні чиновники та медіа почали повідомляти про наміри Китаю надати Росії військову допомогу. Так, видання The Wall Street Journal писало, що в С Ш А розглядають можливість оприлюднення розвідувальних даних, які можуть свідчити про те, що Китай обмірковує постачання Росії зброї для війни проти України. Міністерство закордонних справ Китаю відповіло, що це лише припущення. А генеральний секретар НАТО Столтенберг в інтерв'ю виданню Reuters заявив, що Альянс помітив ознаки того, що Китай розглядає можливість постачати озброєння Росії. Міністерство оборони С Ш А попередило, що Китай матиме наслідки, якщо вирішить надати летальну військову допомогу Росії для війни проти України. Президент Росії Володимир Путін надав почесне звання гвардійській п'ятдесят третій зенітній ракетній бригаді, яка, за даними Міжнародного суду в Гаазі, збила Боїнг сімсот сімдесят сім, що летів з Амстердама до Куала-Лумпура рейсом ем ейч сімнадцять. Указ Путіна від двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року опублікували на офіційному інтернет-порталі правової інформації ер еф. У документі йдеться про те, що військовослужбовців бригади відзначили за стійкість і мужність у бойових діях в умовах збройних конфліктів. Нагадаю, окружний суд Гааги засудив Ігоря Гіркіна, Сергія Дубинського та Леоніда Харченка до довічного ув'язнення, і їх визнали винними у катастрофі малазійського Боїнга в небі над Донбасом у липні дві тисячі чотирнадцятого року та смерті двохсот дев'яноста восьми людей. Україна привітала вирок у справі ем ейч сімнадцять. Президент Володимир Зеленський підкреслив необхідність того, аби на лаві підсудних опинилися і замовники цього злочину. Відчуття безкарності веде до нових злочинів. Маємо розвіяти цю ілюзію. Покарання за всі російські звірства, і тодішнє, і нинішнє, буде неминучим, заявив президент України. Суд визнав переконливими докази того, що рейс ем ейч сімнадцять збито ракетою «Бук», випущеною з Первомайського поблизу Сніжного. Це підтверджується безліччю досліджень та свідчень. Суд також визнав, що територію самопроголошеної Д Н Р на момент збиття літака контролювала Російська Федерація. Россия стала страной с наибольшим количеством санкций в мире. В настоящее время против эр эф действует четырнадцать тысяч восемьдесят одна санкция. Это в семь раз больше, чем против Северной Кореи, и в три с половиной раза больше, чем в отношении Ирана. Правительство С Ш А объявило о введении нового пакета санкций против России, охватывающего металлургическую, горнодобывающую отрасли, а также десятки физических лиц и организаций. Об этом говорится в официальном сообщении Министерства финансов С Ш А.
Сегодня, через год после того, как Российская Федерация начала свою непровоцированную войну против Украины, Управление по контролю за иностранными активами Министерства финансов США принимает важные меры, чтобы уменьшить способность России продолжать свою жестокую войну и приобретать использованные ресурсы, говорится в сообщении Минфина США. Также США с десятого марта вводят двухсотпроцентную таможенную пошлину на российский алюминий и изделия из алюминия. С первого апреля таможенные тарифы на большинство металлов и металлической продукции, которые не запрещены для ввоза в США, возрастут с тридцати пяти процентов до семидесяти пяти процентов. Также ЕС согласовал десятый пакет санкций в отношении России. Об этом сообщил журналист «Радио Свобода» Рикард Йозвяк в своем твиттер. В Новосибирск вернулись мобилизованные россияне, но есть нюанс. В аэропорту Толмачево выгрузили около сотни гробов с погибшими в Украине с прикрепленными свидетельствами о смерти.
Короче, вот так вот.
Новосибирск, аэропорт Толмачево, около сотни гробов. Мобилизованные вернулись из Украины, и это только одна область. Спецоперация идет по плану. Именно так прокомментировал видео журналист Денис Казанский в своем телеграм-канале. В пресс-службе же Толмачева опровергли информацию о том, что в грузовой терминал аэропорта якобы прибыли десятки гробов с погибшими на войне. Эта информация является недостоверной. Помещение, которое транслируется на видео, не принадлежит аэропорту Толмачева и не находится на его территории, сообщили в пресс-службе аэропорта. Ну, а я отмечу только, что на видео видно грузовой автомобиль с новосибирскими госномерами. Жительница Бурятии рассказала об огромном количестве уничтоженных и изуродованных выходцев из этого региона, уехавших на войну в Украину.
У всех кто-то умер. А кто-то лежит без ног, кто-то лежит без половины головы. У меня родственник приехал, а он поехал добровольцем, получается, и ну, он поехал за компанию вообще с друзьями. Он никогда не интересовался политикой, он живет в деревне, получается. Там предложили хороший заработок. Когда он приехал, мы ожидали, он пьющий, мы ожидали, что он будет пить. Но он приехал, и он не пил неделю, он неделю плакал. Потому что там семьи, с кем он поехал, их осталось очень мало, выжило. Он приехал с ранением в бедро, и он говорил, что от его друзей ничего не осталось. Просто в пыль.
Одновременно с этим бурятский военкор Александр Гармаев рассказал о ликвидации под Угледаром его земляков. Он признался, что армия эр эф несет огромные потери, в том числе из-за плохого оснащения. Сегодня погибло много боевых братьев. Не всех получилось оснастить как надо, не всем получилось отдать нужное перед боем. Не каждый получил шанс за счет технического превосходства над противником получить шанс на жизнь в тяжелом бою. Земля пухом. Помню, люблю. Под Угледаром идут тяжелейшие бои за каждый метр земли.